Подивіться, як сьогодні ввечері напівосвітлений місяць у першій чверті сяє в обіймах небесного Скорпіона. Нічне небо в серпні, танець місяця і Скорпіона – космічне видовище для спостерігачів. Серпень – чудовий час для спостереження за нічним небом, особливо якщо вам пощастило побачити, як перша чверть місяця обіймає сузір'я Скорпіона. Це не просто гарне видовище, це можливість зазирнути в глибини космосу, зрозуміти взаємозв'язок небесних тіл і відчути себе частиною чогось набагато більшого, ніж ми самі. Я, як завзятий любитель астрономії, завжди чекаю таких моментів з особливим трепетом. Чому це так цікаво? З дитинства я зачарований нічним небом. Пам'ятаю, як дідусь показував мені сузір'я, розповідав легенди про героїв і чудовиськ, пов'язаних з ними. Це пробудило в мені пристрасть до астрономії, яка з роками тільки посилюється. І спостерігати за тим, як місяць взаємодіє з сузір'ями, особливо з таким яскравим і впізнаваним, як Скорпіон, це саме те, що змушує моє серце битися. Перш за все, це пов'язано з тим, що місяць є нашим найближчим космічним сусідом, і ми можемо спостерігати його зміни з дивовижною деталізацією. Фази місяця є результатом його руху навколо Землі та кута, під яким ми бачимо освітлену сонцем поверхню. Перша чверть – це момент, коли видно рівно половину місячного диска, що створює особливо гармонійний і врівноважений вигляд. А Скорпіон – це одне з найяскравіших і впізнаваних сузір'їв, яке легко знайти на небі завдяки своїй характерній формі. Червона зірка Антарес, що входить в сузір'я Скорпіона, є одним з найяскравіших об'єктів на нічному небі і легко привертає увагу. Поєднання цих двох елементів створює справді захоплююче видовище. Який найкращий спосіб побачити цю космічну подію? Щоб максимально насолодитися цим видовищем, важливо вибрати відповідний час і місце. Як правило, найкраще спостерігати за місяцем і сузір'ями далеко від міського освітлення, де небо темніше і зірки видно яскравіше. Час тридцяте серпня – це оптимальний день для спостереження в США. Захід сонця – найкращий час, коли місяць буде на невеликій відстані від південно-західного горизонту. Місце. Знайдіть відкрите місце з гарним видом на південний захід. Це може бути поле, пагорб або навіть дах будинку, якщо він не захаращений. Обладнання. Вам не потрібно мати дорогий телескоп, щоб побачити це видовище. Досить простого бінокля, щоб розглянути деталі місячного диска і навколишні зірки. Однак, якщо у вас є телескоп, то ви зможете побачити ще більше. Рада: використовуйте кулак, витягнутий на відстані витягнутої руки, щоб оцінити кут зору.
Близько десяти градусів неба покриває ширина одного кулака. Це допоможе вам зорієнтуватися і зрозуміти, наскільки близько місяць знаходиться до сузір'я Скорпіона. Зв'язок із стародавніми культурами та міфологією. Спостереження за місяцем і сузір'ями завжди було важливою частиною людської культури. Стародавні цивілізації використовували місяць для відліку часу, планування сільськогосподарських робіт і створення міфів і легенд. Сузір'я Скорпіона з його яскравою зіркою Антаресом відігравало важливу роль в міфології багатьох народів. У грецькій міфології Скорпіон був відправлений герой Оріону, щоб помститися за те, що Оріону вдалося вбити Скорпіона. У єгипетській міфології Скорпіон був пов'язаний з богом смерті та потойбічного світу. Спостерігаючи за місяцем і сузір'ями, ми можемо відчути зв'язок з нашими предками і зрозуміти, як вони бачили світ. Це допомагає нам краще зрозуміти себе та своє місце у Всесвіті. Що чекає нас далі? Кривавий місяць у вересні. Після першої чверті місяця нас чекає ще одна захоплююча подія – повне місячне затемнення сьомого вересня. Це буде кривавий місяць, коли Земля пройде між Сонцем і місяцем, кидаючи тінь на місячну поверхню. В результаті місяць придбає червонуватий відтінок, що й дало їй назву «кривава місяць». Повне місячне затемнення – це рідкісне і вражаюче видовище, яке не можна пропустити. Це чудова можливість відчути себе частиною чогось грандіозного і відчути зв'язок з космосом. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як одного разу мені пощастило спостерігати за повним місячним затемненням у горах. Небо було настільки темним, що здавалося, що можна дотягнутися рукою до зірок. Місяць поступово зникала, набуваючи все більш і більш червонуватий відтінок. Це було незабутнє видовище, яке назавжди залишиться в моїй пам'яті. Спостереження за космосом – це не просто хобі, це спосіб побачити світ по-новому. Це допомагає нам зрозуміти, наскільки ми маленькі в порівнянні з Всесвітом, і наскільки важливо цінувати кожну мить життя. Висновок: не пропустіть можливість побачити космічне диво. Серпень і вересень – прекрасний час для спостереження за нічним небом. Не пропустіть можливість побачити, як місяць обіймає сузір'я Скорпіона, і помилуйтеся кривавим місяцем. Насолоджуйтеся красою космосу, відчуйте зв'язок з минулим і відкрийте для себе нові горизонти. На закінчення, я хочу побажати всім удачі в спостереженнях і сподіваюся, що ви отримаєте стільки ж задоволення від космосу, скільки і я. Пам'ятайте, що навіть найпростіший погляд на нічне небо може подарувати незабутні враження і надихнути на нові відкриття. Не забувайте дивитися вгору і захоплюватися красою Всесвіту.